Попелюшка. Ой ну, це ми вже знаємо. Сприйняття соціуму і його цінностей з перспективи модерної людини явно змінилось за більш як 70 рочків. Про це я встиг пошуміти в першому ролику на каналі, тож якщо хтось його не бачив, думаю, ви знаєте, що робити. Так от, насправді не тільки в мене постало питання стосовно доцільності використання
старих добрих мультфільмів
для виховання юних поколінь. На початку нульових і від
йобаного Діснея
хтось почав здогадуватись про неприємний запашок від цього колгоспу тварин з білявим генсеком. І недаремно я поносив саме Дісней на початку того ролику. Скоро розкладу вам все швиденько, та спочатку. Більш як через 5 десятків років від релізу «Попільної принцеси».
Ні, блять, повелителя попелу.
Більш як через 5 десятків років від релізу «Попільної принцеси» хтось десь почав відчувати, що попелюшка, крім добра і мрії, дає незміцнілим розумом маленьких дівчаток не зовсім то хорошу модель поведінки. Про роль хлопчиків в цій оселі зла я вже мовчу. Так само, як це робить Отже, про що я?
і Дісней.
Наш сьогоднішній пацієнт в своєму нутрі є таким собі коментарем на певні провтики оригіналу. Тільки це не розгромна рецензія від шанованого професійного критика, а швидше комент під роликом в Ютубі, на який в основному багатьом срати. Ну, крім мене, мабуть. Даний фільм представляє собою компіляцію з трьох історій життя героїв уже відомого нам казкового світу, в якому кожен з центральних персонажів стикається з проблемою і в процесі її вирішення отримує урок сам. Ну і ми, відповідно, разом з ним. І погодьтесь, звучить прекрасно. Ахуй. Але в цьому переліку класичних фільмів не без аніме. І японські порно-мультики тут не просто так, бо хронометраж кожної історії приблизно як одна серія рандомного тайтлу. Через що, ну, не вірю я в цей ляцький Луні Тюнс високої моралі. Для прикладу, перший фанфік про те, як Попелюшка, освоюючись на новій для себе посаді принцеси, ух, так, саме те, про що мріє кожна дівчинка, стикається з незвичною для себе роботою, відповідальністю, екзистенційним відторгненням заскорузлих правил та традицій королівського палацу і у відчаї кидається у звичні сльози. Та, вже відчуваю, як когось потягнулись пальчики до клавіатури. Та не видавайте своє упереджене ставлення за мою думку і позицію. Не вигадуйте моїм словам додаткового контексту. Бо тут Попелюшка робить кардинально інше від свого альтер-его з 50-х дії. Вона сама робить висновки. Вона сама приймає рішення. Так, шановні, це перемога, це те, чого ми так чекали, і без каплі іронії. Характер попільниці в цих трьох кусках мені справді імпонує. Вона принаймні розуміє власні бажання і здатна допомогти іншим, не нав'язуючи свою позицію, а лише куруючи, дає змогу змінитись, винести власні уроки іншим персонажам. І так, в біса так, персонажі тут розвиваються, кожна центральна особа з кожного кусочку винесла свій урок з подій. А от де ж тоді пахучий кавалок?
Кавелик.
Гаразд, де кавелик?
Йобаний Дісней? Дісней мені пояснить, що не так з чорносливом. Ну добре, це дрібниці, бо Дісней вчасно забиває хуй, робить якісь дебільні, в кращому випадку наївні рішення. Адже коли Попелюшка керована власними благими помислами і виключно особистим бажанням організовує бенкет по-своєму, прибулий король після десерту в реагує на побачене наступним чином.
Who opened those curtains?
This is all Princess Cinderella's doing.
Oh, what a lovely moon.
I tried to teach her, sire.
Commoners in the palace?
She simply refused to listen.
Oh, hello, Giuseppe.
It's
Skandaliczne.
Your Majesty, I can explain.
What is this?
Your dessert, sire.
No prunes for dessert?
An absolute outrage.
Mmm, chocolate, my favorite. <laughs> What happened to the music? Everybody dance!
Охоче віриться, що в житті все буде точнісінько так само. І запитаєте ви мене, ну койотик, ну хто ж сприйматиме дитячі мультики всерйоз? Хезе, ну мабуть діти, які на них виростають і з віком продовжують жити в казці, що не має нічого спільного з реальністю, вважаючи правильним захистити завчасно помилкову позицію від рандомного або в інтернетах, що матюкається на тупі мутики, і переконувати таких справа невдячна і безглузда, тому я спілкуюсь з вами. Блять, зараз би щось би пиздати, типу розуміючої чи думаючої аудиторії, звісно. Тому я спілкуюсь з вами, тому ви можете писати свої думки в коментарях і дискутувати. Ну і я при бажанні і можливості охоче долучусь. Про моментик з відсутністю тортика забудемо, якось особливо по сприйнятті воно не б'є, тільки підкреслює халатність, правда. Далі я міг би продовжити гнати на чоловічих персонажів, бо толку з принца досі нуль, непотрібний фон, персонаж функція, та от наступній історії зроблений акцент на всім вподобаному мишеняті на ймення Жак. Жак! Той відчуває себе безпорадним у світі великих людей і, перетворившись на молодого чоловіка, проходячи через певні випробування, примиряється з власним єством, що знову ж просто офігенний урок. Але я не вірю цій історії. Багато шуму, тупого фансервісного екшону, яким автори умудрились перебити момент усвідомлення власної важливості нашим сміливим мишеням слонеборцем. І я розумію, що без фансервісу не можна, та це можна хоча б чергувати. Кусок хіхі для дошкільнят, кусок серйозності, кусок доброї моралі, кусок сміхуйочків. І перед тим, та як розповісти про останню, уже love story цього мультфільму, я зроблю камінаут. Адже саме цей мультфільм був свого роду Д'Артаньяном між Бауто Спірітом і 101 далматинцем, який мені доводилось неодноразово передивлятись на старих відеокасетах за час дитинства. Тож не дивно, що певні теплі упереджені почуття до мульта, притрушені ностальгією, в мене присутні. І в основному це саме через цю історію, історію кохання Настюхи і молодого пекаря, через цю молоду леді, з якою ми разом зрозуміємо, що
Люблять книжку не за колір, а за зміст.
і на повному серйозі, не кривлячи душею, як Настюха стає для нас Настусею, так і її персонаж для мене більш приємний, ніж персонаж Попелюшки. Похожий бігцем, незграбно, та я бачу, як вона змінювалась. І я бачу її неідеальність і самоусвідомлення. І тоді як... Ей, я не знаю, хто там подобався хлопчикам в часи мого дитинства, та в ті роки мій краш – це Анастасія з Попелюшки. Не ідеальна, але справжня і щира. Який же крінж момент, коли з цієї парочки камера переходить на цих двох, завершуючи історію.
Заберіть цього їблана з мультика нахуй.